Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Російська армія атакувала Донеччину із систем залпового вогню «Смерч». Двоє жителів Дружківки травмовані. Водолази обстежують територію стихійного пляжу у Костянтинівці на вибухонебезпечні предмети. Троє людей загинули поблизу водойми від обстрілів окупантів. Волонтери евакуювали з Торецька 85-річну жінку. Пенсіонерка не може пересуватися самотужки. Прихисток для неї знайшли на Вінниччині.
Напередодні військові Держприкордонслужби знищили групу російських окупантів під Бахмутом.
Аеророзвідка допомогла виявити на опорному пункті загарбників бліндажі, де було найбільше живої сили. Мінометники відпрацювали по цих пріоритетних об'єктах. В результаті обстрілу вдалося зруйнувати ворожі укриття та поховати під завалами кількох рашистів. За приблизними підрахунками втрати загарбників склали 8 осіб, троє вбиті, 5 поранені.
Протягом минулого тижня ЗСУ звільнили 4 квадратних кілометри української території на Бахмутському напрямку, повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її даними, загалом за час наступу звільнена площа території на цьому напрямку складає 35 квадратних кілометрів. На Бахмутському напрямку українські війська продовжують вести наступальні дії з півдня та півночі Бахмута. Як повідомляють у Генштабі, минулої доби окупанти вимушено відійшли з позицій в районі Андріївки.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північно-західніше Оріхово-Василівки, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Диліївки та Предтечиного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Кліщіївка, Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Північне, Нью-Йорк Донецької області.
За даними поліції Донеччини, протягом минулої доби росіяни обстріляли 11 населених пунктів області авіацією, РСЗВ «Смерч» та артилерією. Зокрема, по Торецьку окупанти випустили дві керовані авіабомби ФАБ-250. Обстрілами пошкоджено 5 багатоквартирних будинків та приватна оселя. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Сліди від влучань касетних боєприпасів, залишки крові на піску та покинуті речі. Такий вигляд має пляж у Костянтинівці. Напередодні ввечері російська армія обстріляла район водойми з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Внаслідок обстрілу загинули три людини, які відпочивали на стихійному пляжі. Серед них 10-річний хлопчик та двоє чоловіків. Ще сім отримали поранення, з них чотири дитини.
Крім того, зазнали поранень четверо малолітніх дітей віком від 5 до 12. Це троє дівчат та хлопчик.
Постраждалих є дві сестрички, яка наразі перебуває у тяжкому стані, за її життя і досі борються лікарі. Крім того, тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали ще троє осіб – це дві жінки та чоловік.
Наразі тривають роботи з обстеження водойми водолазами на наявність вибухонебезпечних предметів та, ймовірно, загиблих, каже Медведєва. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
У цій дев'ятиповерхівці у Торецьку проживає 85-річна Юлія, яка через хворобу не виходила на вулицю понад 15 років. Представники гуманітарної місії «Проліска» організували евакуацію жінки, залучивши на допомогу медиків.
Піднімаємося на сьомий поверх, де живе бабуся. У нас фельдшер Красько Андрій, а попереду водій Макаренко Сергій.
У будинок, де живе пенсіонерка, вже влучав снаряд окупантів. Тут розбиті вікна, у квартирі жінки пошкоджені двері. Доглядала за Юлією Сергіївною сусідка, яка вже евакуювалась, та соцпрацівники. Один син жінки помер, інший, каже, за кордоном.
Есть далекие родственники, ну, это моего брата, но они эвакуировались все в Днепре. Брата внук, ну, он же и мой внук. Ну, и больше никого.
За цей час ми кожен день бабусі приносили їжу, воду, ліки за потребою, допомагали. Зараз в неї пошкоджені двері, приїхали ремонтувати двері, щоб вони зачинилися.
Медики виносять жінку із будинку на спеціальному стільці, евакуюватимуть медтранспортом у геріатричну установу на Вінниччині. Дорога понад 12 годин. До місця призначення приїздять вночі. Далі жінку на медичних ношах доправляють до кімнати, у якій вона тепер житиме.
Ну, все, я дома, да, доехали, все хорошо.
На новому місці пенсіонерка починає розбирати свої речі.
Юлія Сергіївна, запитує, скільки цукру до чаю вам.
Так, ну, кофеек, может, напоите ребят кофейком безалкогольным.
Організували евакуацію представники «Проліски» за проєктом «Шлях до безпеки та послуг».
Команда «Проліски» з Вінницької області завдяки налагодженим партнерським відносинам з закладами інтернатного типу та місцями компактного поселення змогла домовитись з керівництвом Тиврівського будинку-інтернат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю про те, щоб розмістити в даному закладі 85-річну пані Юлію Сергіївну, яку сьогодні, власне, щойно доставили до цього закладу.
Представники гуманітарної місії «Проліска» безкоштовно вивозять хворих та маломобільних людей із прифронтових регіонів Донеччини, Харківщини, Сумщини та Херсонщини. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
На Куп'янському напрямку окупанти протягом тижня вели штурмові дії з метою витиснення наших підрозділів за річку Оскіл та шукав слабкі місця в обороні, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Авіація окупантів працювала поблизу Білогорівки. Артобстріли завдали ще й по Невському, йдеться у повідомленні Генштабу.
5 штурмів ворог здійснив в районі Серебрянського лісництва і Нової Єгорівки. 601 обстріл цієї території, 21 авіаналіт здійснив він. Було вбито під час відбиття ворожих атак 22 окупантів, 108 поранено, знищено 3 танки Т-72, 2 гармати Д-30, 4 міномети, 1 легкий броньований артилерійський тягач, безпілотний літальний апарат і також польовий склад з боєприпасами і дві вантажівки, які перевозили ці боєприпаси.
Йдуть бої на Сватівському напрямку, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Наші хлопці тримають свої позиції, навіть якщо там десь якісь переміщення відбуваються, то постійно йде відбиття позиції. Були деякі позиції, які ворог просто стирав з лиця землі, але наші хлопці їх повернули. Дуже за останні дні сконцентрував, скажімо так, арт-підготовку і артилерійську, і авіаційну, дуже багато насипає.
Одне з деокупованих сіл на підступах до Кремінної. Десантник Максим з Черкащини готує сніданок для розрахунку.
Та були ліниві голубці, а це гречановий суп.
Кухню довелося облаштувати у напівзруйнованій обстрілами хаті, каже Максим. Часто доводиться готувати під обстрілами. Тоді виручають сухі супи.
Просто сушене все закинуто і все. Бо не завжди є якісь інгредієнти, наприклад, сама морква, цибуля.
Меню для хлопців тут і на першій лінії різниця, говорить військовий. Аби на позиціях поїли гарячого, доводиться вставати вдосвіта.
В два, там, начало другого. Та разне там. Ну, в основному зараз жарко, то по погоді. Якщо то гречка, там макарони, то вечором потім зможуть розігріти, то таке. А якщо прохладно, то щось ріденьке.
І транспортують готове напередок у спеціальній ємкості.
Насипаєш сюди.
Все має бути максимально герметично, каже Максим, бо часто їжу хлопцям доправляють під обстрілами.
Закрив, все. Якщо рідке щось, то кулька якогось покласти, щоб воно не виливалося, там таке все.
Із забезпеченням, розповідає військовий, проблем бригада не має.
Старшина привозить там м'ясо, ковбасу, сосиски, там овочі, фрукти. Таке все, тушонка, печиво. Таке по мелочі, ну, є. А потім волонтери.
Попри жарти, що на війні обід за розкладом, насправді кожен тут харчується, коли є вільна хвилина, каже Максим. Раціоном задоволені.
Да, доволі смачно. І, звісно, не так, як мама.
Ну, але може бути.
І намагаються допомогти одне одному.
На вечір.
На вечір, так. А картоплю по черзі чистять всі?
Ні, по черзі.
Аби якось відволіктися від роботи на лінії зіткнення, хлопці облаштовують свої тимчасові помешкання та майстерні.
З-під наших боєприпасів ящики осталися лишні. Ну, шифер в селі знайшли. Ну і так з мінімального. Соснові колоди. Копали, зробили і таке собі накриття.
Робота руками інколи те, що рятує від поганих думок, каже артилерист Гера.
Треба якось трохи розвиватися. Отвлекаться от всього, що происходит. Потому що якщо постійно висіти на одній ті ж самій темі, то можна трошки головою поїхати. Треба трохи відходити від цього всього.
А ще у таких деокупованих селах, які досі на лінії вогню, десятки кинутих тварин.
Цілюватися будемо? Будемо, да. Будемо цілюватися. А ну будемо? Ти чого розцілювався сьогодні, що, все обідався?
І навіть тут, говорить артилерист, борються за кожне життя.
Дуже багато. По вулиці є ще теж щенки. Від хаски, красиві щенки вже рослі. Так же само ходимо, кормимо їх. А що робити? Жалко ж. Вони ж то не винуваті ні в чому. Ну що як воно таке ось клубок малий, і хто його буде годувати, як не ми?
Власним коштом хлопці дістають ліки, їжу та засоби обробки для кинутих на передовій тварин.
Ось хорошо, хорошо, покупаємо.
Попри намагання облаштувати побут, кожні кілька днів змінюють одне одного на нульових позиціях. Кожен вихід, каже Гера, може бути останнім.
Їдеш на позитиві, ну, а що, вибору немає, і все одно треба їхати. Приходиться. І їдеш вже, хочеш, не хочеш, а треба вже їхати, тому що, ну, як зараз більшість тікають від цього всього, то, ну, блін, а де людей набереш скільки?
У нас всього 3200. За війну, звісно ж, більше.
21-річний командир гармати Акім називає втрати на крайніх позиціях. Хлопець підписав контракт у 18 років. Відтоді, каже, виборює перемогу у найрізноманітніших умовах.
Ну, як на війні бруд, ці спальні місця викопані, окопчики. Це саме найтяжче.
А ще, говорить, інколи тяжко ось так вцілілим повернутися з позицій. Має спогад.
Близь села Курульки, там, де мене затрьохсотили, це було <laughs> найжорсткіше. Я просто стояв, прилетіло і мені осколок в ногу. Я упав. І все.
Цього вечора хлопцям знову на лінію вогню. Попри тиск ворога, дух артилеристів-десантників, кажуть, незламний.
Якщо не ми, то хто тоді другий? Не зря ж у нас пише, блін, ніхто крім нас. Так воно і є. Ніхто крім нас.
Так що віримо в перемогу і чекаємо контрнаступ повний. Завершений.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.